Ірина Сонечко, Троє ведмедів у віршах. Слухайте, будь ласка, про Марусю казку. Раз із друзями піш... мала погуляти в ліс пішла. Назбирала в козубок і грибів, і ягідок, ще букетик рвати стала, і від подружок відстала. В хащу дівчинка зайшла і на хатку набрела. Зазирнула в дім несміло і відразу звеселіла. Стіл стоїть посеред дому, три тарілочки на ньому, на тарілочках тих каша, тішиться Маруся наша. Та іще вона не знала, в чий будинок завітала. Незвичайний це був дім, мешкали ведмеді в нім. Ложку дівчинка взяла, кашу їсти почала. І з найбільшої тарілки з'їла пару ложок тільки і сказала: «Несмачна, недосолена вона». Із середньої тарілки з'їла, може, ложку тільки. Теж сказала: «Несмачна, пересолена вона». А з малої скуштувала, з'їла й ложку облизала, мовила Маруся наша. Смачно як, чудова каша. Стіл Маруся обійшла і три стільчики знайшла. Перший з них великуватий, другий стільчик твердуватий, а на третій вона сіла і вставати не схотіла. Почала на нім гойдатись, на всю хату реготатись, ніжку в стільчика зламала й на підлогу з нього впала. Каже, щось я заморилась. Вже й поспати захотілось. Спальню відшукала вмить, в ній три ліжечка стоїть. Перше ліжко твердувате, ні, незручно в ньому спати. Друге ліжко довгувате, теж незручно в ньому спати. А на третє прилягла і заснула вмить вона. Ось ведмежа вся родина повернулась до хатини. Здивувались волохаті, що за безлад в їхній хаті. Подивився на стіл Бурмило і ревіти став щосили. Хто зайти сюди посмів? Хто з тарілки в мене їв? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Хто мою тарілку брав, кашу в ній покоперсав?
Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик, вмить пискливо заревів: "Хто всю кашу мою з'їв?" Вгледів тут стілець Бурмило, знов ревіти став щосили, на всю хату загарчав: "Хто на мій стілець сідав?" А сердита ведмедиця каже: "Це так не годиться, увірвався вже терпець, хто сідав на мій стілець?" Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик тонко-тонко запищав: "Хто мій стільчик поламав?" От родина волохата в спальню увійшла кімнату. А чи все в порядку там? Ні, на ліжках тарарам. Знов насупився Бурмило і ревіти став щосили: "Хто в моєму ліжку спав, постіль хто мою зім'яв?" А сердита ведмедиця каже: "Це так не годиться. Хто це в наш забрався дім? Хто у ліжку спав моїм?" Ну, а крихітний ведмедик, непосида і вередик, на весь голос запищав: "Ну, а хто в моїм лежав?" Придивився він за мить, дівчинка у ліжку спить. Закричав ведмедик: "Ай, ось вона, мерщій хапай!" Ох, Маруся й налякалась, чи ж такого сподівалась, стриб віконце і тікати, спробуй но її нагнати. Але темно так у хащі, що не вибратись ні за що. І тому, як не крути, довелося назад іти. До ведмедів повернулась, зазирнула, усміхнулась. "Вибачте мені, – сказала, – я у лісі заблукала, захотіла їсти, спати і набрела на вашу хату." Більш не сердились ведмеді, а дали Марусі меду. І дівчатко до села вся родина провела. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець.